Десять із половиною годин сьогодні тривала тривога у столиці. Від півночі росіяни атакували Київ шахедами, балістикою та крилатими ракетами. Наслідки атаки фіксують у семи районах. У Святошинському з-під завалів деблокували тіло загиблого чоловіка. За інформацією Т С Н, його родину, дружину і доньку з опіками доправили до лікарні. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. На Дарниці через падіння уламків загорілась дев'ятиповерхівка, і там також загинула людина. Наразі відомо про шістнадцятьох постраждалих у місті, серед них одна дитина. Звернення до медиків продовжують надходити. Крім того, е, окрім столиці, рятувальники ліквідовують пожежі у Броварському та Фастівському районах Київщини. Рятувальники застерігають, ворог нерідко застосовує повторні удари, тож просять людей реагувати на усі сигнали повітряної тривоги. Ну і повертаємося до подій сьогоднішнього ранку. Столиця пережила одну із найбільших від початку повномасштабного вторгнення масованих російських атак. Наразі відомо про загибель уже трьох людей та тридцять один постраждалий у місті, вісімнадцять із них у лікарні, серед них одна дитина. Понівечено багато будинків, зокрема у Солом'янському районі. Б П Л А влучив у багатоповерхівку. Найбільше постраждали нижні поверхи одного з під'їздів, і там зайнялася пожежа. Але, на щастя, кажуть рятувальники, обійшлося без потерпілих. Люди ховалися на паркінгу, це їх і врятувало. Пожежу вдалося оперативно загасити. Наразі на місці працюють поліцейські. Вони документують злочини і оформлюють документи у людей про руйнацію житла. Місцеві ж кажуть, досі не можуть відійти від шоку, бо навіть в укритті вибух було дуже сильно чути. Загалом наслідки комбінованого російського удару зафіксували у семи районах столиці. Нині там працюють рятувальники. І подробиці від кореспондентки Т С Н Олени Гущик далі.
Це була одна із наймасованіших російських атак на столицю, яка цієї ночі забрала життя двох людей. Ми зараз у Святошинському районі, і позаду мене будинок, у який, ймовірно, влучив дрон. Величезна вирва на місці квартири, звідки рятувальники деблокували тіло чоловіка. Знаємо, що у лікарні нині перебуває його син і дружина із опіками.
Батько загинув, а хлопчик обгорів сильно і маму забрали.
А ви їх знали?
Звичайно, Лена, Коля, хлопчик і Саша, батько. Ну, чого ж ми не знали, як ми на першому, вони на другому поверсі.
Квартира пані Валентини теж вигоріла, її теж посікло уламками, але вона разом з чоловіком дивом вціліли, бо цієї ночі були за містом.
Якби вдома були, то ми не ходили в укриття. Тепер, кажу, треба робити висновки, що треба ходити. Думали, що якби багатоповерхівки, наш маленький будиночок, ну, наче не може залетіти так сильно.
Але
Зараз на місці працюють усі можливі служби. Тут і поліція, і криміналісти, і працівники ЖЕК зараз розчищають якомога більше дороги, аби мала можливість уже заїхати габаритна техніка. А вона вже в свою чергу буде евакуйовувати велике сміття або ж автомобілі. Ось як позаду мене, бачите, так зруйновані зо два-три десятки автомобілів. Точну кількість постраждалого майна важко зараз назвати, тому що зараз підраховується поліція і усі цифри опублікують згодом.
Як тут трапилося це, ми бачили це все. Тоді двірників вже зібрали після того, хоч і тривога була, ми все одно їх взяли з собою. Приїхали, тоді знов сказали в укриття, ми їх в укриття, і це як тільки відбій, ми зразу почали працювати.
І поки одні комунальні служби розчищають тут усі завали, інші вже от привезли дерев'яні плити і готуються закривати цією фанерою вікна. А будинків тут пошкоджених, ну, я нарахувала сім, у яких відсутні вікна. Ще на одній локації нині перевіряють інформацію про загибель жінки. Палає багатоквартирний будинок у Дніпровському районі. В Оболонському та Солом'янському районах пошкоджені висотки та приватні будинки, а також десятки автомобілів. Окрім столиці, рятувальники ліквідують пожежі у Броварському і Фастівському районах Київщини. Палає житловий комплекс на Софіївській Борщагівці. В області зруйновані багатоповерхівки. Вигоріло понад два десятки гаражів. Дві людини постраждали. Наслідки російської атаки цієї ночі фіксують також у Дарницькому та Шевченківському районах. Наразі відомо про тридцять одного постраждалого, вісімнадцять пацієнтів у лікарні, серед яких одна дитина. Олена Гущик, Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Пошкоджені приватні будинки та автомобілі, будівля торговельного центру. Після однієї з найбільших від початку повномасштабного вторгнення масованих російських атак оговтується не лише столиця, а й область. Є інформація, що наразі тимчасово знеструмлено місто Фастів. Тож про ситуацію на Київщині загалом дізнаємося у Миколи Калашника, голови Київської обласної державної адміністрації. Наживо маємо можливість поспілкуватися. Отже, скажіть, будь ласка, що відомо про наслідки, про постраждалих, які станом на зараз офіційні дані?
Бажаю здоров'я. Дійсно, одна з найбільш масованих атак на територію країни нашого регіону. Близько трьох сотень ракетних і дронових засобів сили летіло через наш регіон. І, на жаль, є загибла особа. Це жінка п'ятдесят другого року народження в населеному пункті Тарасівка Боярської громади. Сім осіб постраждали, і три з них постраждало саме в місті Бровари. Зараз знаходжусь тут. Два житлових будинки, які один з них вибуховою хвилею пошкоджено вікна, велика кількість заявок, близько двохсот осіб, розгорнули штаб з ліквідації наслідків, працюють відповідно комунальні служби, надається вся необхідна допомога в закритті вікон, а також ще один будинок, в який потрапив безпосередньо шахед між восьмим і дев'ятим поверхом. Ми бачили ці світлини сьогодні вночі.
Зараз евакуйовано п'ятдесят дві особи саме з цього під'їзду, три з них – це діти. Буде надано відповідне альтернативне місце проживання на період, допоки будуть проходити аварійні відновлювальні роботи.
Чи підтверджуєте ви також інформацію про Фастів, що там немає зараз світла, і що відомо про інші райони пристоличних, скажімо, області, як там із світлом, з водою тощо?
Із семи районів, які знаходяться в Київській області, постраждали п'ять, більше чи менше. Якщо говорити про Фастівський, дійсно було повністю знеструмлено майже всього району більшості кількості громад. Зараз працюють на, працюємо енергетики над відновленням, і частину вже вдалося повернути світло людям в домівки. Також велика кількість абонентів знеживлена по Бучанському району. Якщо говорити загалом по області, близько вісімдесяти тисяч абонентів було з самого початку. Зараз ця кількість зменшена майже вдвічі. Працюємо всі разом для того, щоб повернути світло додому, тому що основною ціллю ворога – це нас зламати морально, в тому числі зробити неможливими умови проживання в власних домівках. І ми розуміємо, наскільки важливо підтримати людей, тому працюють на місцях і психологи, і психологи служби Д С Н С, соціальної служби, е, поліції, для того, щоб надавати роз'яснювальну роботу, для того, щоб відразу підхоплювати людей, супроводжувати по оформленню документів. Розуміємо важливість цих всіх завдань, тому всі з командою тут відразу на місці.
Дякую за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися наживо в марафоні «Єдині новини». Отже, ми щойно мали розмову з Миколою Калашником, це голова Київської обласної державної адміністрації, і ми з'ясували, яка ситуація після цієї масованої атаки у регіоні.